Всім привіт! Я сьогодні трошечки сумний, бо поміняв трактор на мотоблок. Ви, хлопці, писали, що в мене подвір'я вузьке, як ти там виїжджаєш в попередньому відео. От. Ну да, тяжко виїжджати, хоча я вже натренувався, що для мене це було без проблем, але вирішив поміняти мотоблок і на мотоблок, верніше. І є робота невідкладна в мене сьогодні так само, бо того разу передавали дощ і мусив скоро-скоро зробити, сіно привезти і так далі. Ну, ви бачите. О, а сьогодні є теж робота, собі така знайшов. Бо сидіти вдома теж не тако просто, ну, да, в селі постійно є робота, але вже більш-менш не так, як осінню. О. Заводимо, заливаю воду. Чому ви скажете, що воду, що не антифріз? Там 2 літри води заливається. Але так як сьогодні 5 градусів морозу, і от подумайте, 5 градусів морозу, холодно, да? І там буде антифріз. А мотоблоки, вони холод не люблять, вони так тяжко заводяться. А я заливаю кипіточок, от, там 2 літри води, але я заливаю десь плюс-мінус 4 літри. Кран не закриваю, коли ще лишається вже 2 літри води, туди лиш залив, кран закрив, і мотор теплий. Ну і він тоді з півоборота і заводиться. Ну, не з півоборота, правда, ну, побачимо. Заливаю кипіточок. Що, може так? Хоп. Ну нічого, то на мотор піде. Заодно буде теплий. Ні, це без лійки ніяк, я бачу. Мотоблок 8 кінських сил. Так, кран закриваю. Закриваю краник. О. І. А, ще є. Давайте ще відкрию кран, ще протече. 8 кінських сил, я вам скажу, хлопці, що, ну, достатньо має потужності. Тягне дурно. Да, він легкий, він, якщо вага у прицепі майбільше, і горбачок такий невеличкий, такий підйомчик, то він аж підскакує, бо він легкий. Але тягнути тягне дурної. По рівному його взагалі це для нього без проблем. Вагу якусь вести. Хоч і мені здається, що він і тонну повезе, а головне, щоб він рушив з місця. Ну, достатньо. Да, шкода мені за 25-очкою, ну але що зробиш?
І ще один нюанс. А ну йдіть ближче, ходи ближче, покажеш. Ви, напевне, бачили в інтернеті, як дають повний газ і заводять. Ну я це дуже противник цього. Я як свій Т-25 заводив, у мене там собі є меточка, де у мене холості, холодний трактор, дав холості. Топлівна апаратура, вона подає солярку. Покрутив, фрик, і це собі тинь-тинь-тинь собі завелося. А мотоблоки дають повний газ, і це так заводиться, це, ну, це за великі дають обороти. А у мене тут приблизно оце у мене холості. Отут ось, отак. Отут я вже знаю, що воно тут у мене холості. І він зараз заведеться, я думаю, так само є. Декомпресор. О, бачите, а ну прийди ближче. Ви чуєте цей звук, як спрацьовує форсунка? Це означає, що вже солярка подається. Для чого повний газ? Ну правильно чи ні? Даже менше дав. 5 градусів. 5 градусів морозу. Всі обороти. Повторюся, хлопці, я по поводу, як заводити цей мотоблок. Я неодноразово бачу і в інтернеті, і в селі в нас є люди, приходять до мотоблока, дають повний газ. Повний газ. І ви розумієте, і отак завожуть. І я вже порівняв, я казав цим людям, кажу, приходив, прийшов до одного мужика і кажу, слухайте. От представте би вас так, 5-та година ранку, ви так смачно спите, а слина з рота пішла. І тут жінка вас: о, бігом, вставай, вставай, о, бігом, що ж там капець. Ну, приємно вам би було. Ну, отак само цей мотор, сидить собі тихонько, нічого нікому не каже, і ви тут повний газ, ви його завели, і тут ще масло добре, це як він там на повних оборотах. Ну для чого? Я чоловіку об'ясняю, він дивиться на мене. Така, та я знаю, я так привик. Я кажу, давайте я вам покажу, як я би заводив. Я пішов, дав йому холості обороти на тій ручці. Ручку поставив, прокрутив, чую, форсуночка спрацьовує, солярочку подає. Ага, добре. Я завів мотоблок, пих-пих-пих-пих-пих-пих-пих, я кажу, дивіться, ви так не можете заводити? Він каже, та я знаю, та добре ти кажеш, дійсно, на що так на повних оборотах? Каже, та я видів, як другі заводили, та й сам завожу так. <laughs> Я кажу, ну та постарайся більше так, ну для чого, кажу, техніку мучити. Та я таке, так що от бачу, от дивіться, я дав от холості оборот. Декомпресор включив. Все.
Але я з вами тут говорю, а колеса в прицепі так як обично. Як у тому спущені, так у цьому спущені. Ну що, качаю колеса і їду, що там зробити з ним.
Вертай.
Та й для чого я міняв той трактор на мотоблок? Йо, Христе. Ну, грузив.
Тут більший підйом. Не знаю, чи потягне. Ну, воно він потягне, але може пробуксувати. О, ну подивлюся, даю повишену другу і мало би йти. Йо, перестань, ну скажіть, ну та й треба було мені міняти трактор на таку фігню. І, ну, я розчарований. Хлопці, ну це такий екстрім з цим мотоблоком, це капець. Ну нічого, я зараз включаю саму більшу передачу, даю звідти розгону. Ну можете виїхати, ну що це за фігня? Як я запусто міняв? Yes! Виїхав! Ну, ну, ну!
Хлопці, ну ви все бачили, це був екстрим капець. Привіз я ті дрова. Ну да, на 25-ка трактор є трактор, розумієте. І що поробиш? Я вже, а ну, ходи ближче покажеш. Я вже спочатку включив цю передачу. Не пішло. Вже думаю цю. Не пішло. Вже включив саму більшу, ту, що їхати по дорозі, саму повишену. От. І аж на ній ледве пішов. Да, мотор вже при кінці отот, але вже допоміг. Ну ви бачили самі. От, ну, насправді, у кого немає трактора ніякого, немає. І живе на рівному, я рекомендую все рівно мати такого мотоблока. Все рівно має. Якщо у вас є город хоч 10 сотиків, ви собі перебили фрезою, зробили ряди для барабуль, посадили барабулю, потім підгорнули, ну ви це самі все знаєте. І в кінці викопали барабулю, ну ідеально просто, щоб от мати, да. Ну, прицепчиком привезти собі, що ж теж без проблем. Ну, він боїться цих підйомчиків. От. До речі, той підйом, де я кажу вже екстрим, він замерзлий, 5 градусів морозу. І насправді немає де він зачепитися, він собі скользить так як по клійонці. От. Ну, але щоб для відео таке вийшло трошечки екстремальне. От. І це... Насправді, от ви тепер дивитеся це відео і думаєте, ну як, ну не може бути, щоб він трактор поміняв за мотоблоком, одне, друге. Ну, да, хлопці, ну не міг, правильно ви думаєте, не міг я поміняти. Він стоїть, він цієї осені наробився, наорався, та й стоїть, трошки відпочиває. О, думаю, зніму, як я мотоблоком ці дрова віз. От. Та й таке. Так що таке вийшло відео. Все рівно, як не як, рекомендую мотоблок мати такий собі біля хати. Да, дивіться, який іній. Не видно трошки. Да, дерева такі всі. Да, бачите, так якби в снігу, а вони іній такий. Така погода. Річка з льодом. Все, хлопці, всього доброго. Всім пока.